У мене був мій командир взводу, дуже близький мій побратим, який перевівся також з сотої бригади разом зі мною сюди. Він як командир взводу також взяв людей, групу і пішов на виконання бойового завдання. Він 3 доби вважався безвісти пропавшим. Ну, я і думав, що він вже точно загинув. Там вже був противник, і на третю добу він оклигався і вийшов. Вийшов до провідників, там якраз провідники були, там ще така теж смішна ситуація була, що чуть наші його навіть не пристрелили, тому що тоді було холодно, він був в сьомому левелі, в нього було поранення руки внутрішньої проекції. Я не знаю, як він не стік крові, тому що турнікет він не ставив, поламав собі кість, виходить, в цьому місці. І вийшов. І виходило, як він виходив, пуховик був розірваний, і було таке червоне з білим, і думали, що це противник. Вийшов назад до мене, я його зустрів вже на місці, вже в стабпункті, і дзвонив дружині, казав, що, ну, живий.